Без зарплати на свята. У Воловецькому районі працівникам медичної та освітньої сфер не виплачують заслужених коштів уже понад три місяці. Востаннє заборгованість виникала минулого року. Від нерівномірного розподілу коштів обласного бюджету неабияк страждають вихователі дитсадків району.
Минулого року теж була проблема, за три місяці не виплачували заробітну плату. Но ми б теж хотіли, щоб коли той бюджет розподіляють, та би його на цілий рік, не лише на три місяці. Ми теж маємо вищу освіту, як вчителі, працюємо зранку до вечора.
Я би дуже хотіла зазвідати, ось чим ми маємо кормити своїх дітей, одівати їх, комунальні платити. Я не маю відки. У мене двоє дітей, я одна.
Минулого року скрутне становище спровокувало людей до перекриття дороги у селі Нижні Ворота. Участь в акції взяли до вісімдесяти працівників різних сфер. Тоді вони три години блокували трасу Київ-Чоп, щоб їм погасили заборгованість. Аналогічна ситуація повторюється і напередодні новорічно-різдвяних свят. Тому вихователі попереджають, у разі невиплати дітей у садки просто не прийматимуть.
Такі затримки були прошлий рік. Ми вийшли на трасу, перекрили ми трасу і потім гроші знайшли. А зараз уже до крайніх мір. Будемо навіть не приймати діток, самі будемо на роботу виходити, а діток не будемо приймати.
Є у нас затримка зарплати. На сьогоднішній день ми не мали зарплати три з половиною місяця, але це не відчувалося на наших дітках, не відчувалося на садочку. Ми працювали в режимі, так як завжди.
Заробітну плату в основному не отримує низькооплачувана категорія працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Під удар потрапили і працівники медичної сфери. Пані Олена, наприклад, з тридцятивосьмирічним стажем роботи очікує виплату зарплати уже більше трьох місяців.
Затримка в нас була чотири місяці. В одному місяці, в жовтні, дали нам за серпень і за пів вересня. Потім опять була затримка, а тепер нам вже осталися зарплату, аванс був за грудень, осталася зарплата за грудень.
У районній раді пояснюють, Воловецький район дотаційний та один із найбідніших у Закарпатській області. Під час ухвалення розподілу бюджетних коштів до кінця року на виплату заробітних плат їх не вистачає.
Область не знаходить коштів, коли приймається бюджет, не виділяють повністю і вистачає тільки на шість-сім місяців для техпрацівників і медичної сфери виділення коштів з обласного бюджету. Я думаю, що будемо звертати, що при прийнятті районного бюджету в першу чергу працівники медичної сфери і техпрацівники у школі були забезпечені заробітною платою.